У Покровську завершено аварійно-рятувальні роботи. Внаслідок ворожої атаки двома ракетами «Іскандер» загинуло дев'ятеро людей, повідомив президент Зеленський. Ще понад вісімдесят отримали поранення. Серед них двоє дітей десяти та шістнадцяти років. Країна-агресорка щоденно обстрілює Нікопольщину. Напередодні ворог спрямував важку артилерію на Марганецьку громаду та сам Нікополь. Внаслідок атаки загинув вісімнадцятирічний хлопець. Ще троє людей постраждали. Під обстрілами і Херсонщина. Протягом восьмого серпня противник здійснив шістдесят шість обстрілів. Двоє людей дістали поранення. На Харківщині постраждали троє людей, серед яких чотирнадцятирічний хлопець, а на Донеччині за добу двоє загиблих і тринадцять поранених. По всій лінії зіткнення українські оборонці мужньо протистоять ворожим атакам. За добу захисники ліквідували понад вісімсот окупантів.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. В напрямку Урожайного, Приютного та Вербового мали частковий успіх. А на Бахмутському напрямку українські воїни продовжують вести наступальні дії. Південніше міста Бахмут закріплюються на досягнутих рубежах.